Шановні депутати, шановні боярчани, прошу хвилинку уваги. Всі ви знаєте, ну, яка у нас ситуація склалася. Вчора на комісіях я, ну, вже пояснював, треба дофінансовувати різницю в тарифах, ну, яка склалася у нас в водоканалі. Її завжди компенсовувала держава. Ну, може не завжди, але там в тому році там майже, майже шість мільйонів, ну, була компенсація з державного бюджету. Сьогодні в законі про державний бюджет в цьому році компенсація на, ну, за різницю в тарифах не, ну, не передбачена.
Не передбачено.
Тому маємо таку ситуацію, що вперше, ну, я, я розказую, як є, борги водоканала, ну, я дивився ще там тиждень тому, вони завжди були там два мільйони, три мільйони, півтора мільйони. Е, ніколи не було такого, щоб е, приїхали і, і зробили так, як зробили вчора. Е, я вважаю, що це виключно політичне питання і, і ну, лежить виключно в політичній площині.
Це не вбитий Сеня, да, точно.
Оскільки, оскільки, ну,
Куля в лоб. Куля в лоб.
е, я, я не хочу навіть... У нас за два тижні на водоканал було е, три мінімум намагання його зупинити. Мінімум три. Це перше, е, міліція. Нас, ну, якщо ви знаєте, є проблеми з, ну, завжди були проблеми з прекурсорами, які мають у нас зберігатися в водоканалі для того, щоб ми робили аналізи на те, що ми зливаємо в річку Ірпінь. Ніколи цього, ну, ніхто ніколи не виконував умов для їх збереження. Завжди було ось так. Ми це все зробили, але все одно намагалися, ну, спочатку міліція, потім екологи. Зараз виключили, просто виключили світло. Е, до смішного доходить, навіть вчора приходили смски, що зверніться, шановний Новий міський голова, зверніться до е, досвідчених таких е, людей, як Тарас Григорович, він вам допоможе.
Міський голова. Досвідчених.
Він дуже має гарний досвід вирішення цих питань, але ми, ми, ми бачимо, до чого це приводить. Ви навіть не уявляєте, скільки у нас в місті проблем. Не уявляєте. І, ну, поки хлопець пише, я їх ну, не буду.
І не треба.
І не треба. Тому що ми можемо з вами депутатським складом зайти, і ви знаєте, ну, багато проблем, які треба вирішувати. Це одна з них. Це одна з них, ну, яка склалася і, зрозумійте, вона буде. Вона сьогодні, якщо компенсацію в другому півріччі не введуть з цього, ну, з державного бюджету, то ми кожен місяць будемо дофінансовувати півмільйона гривень зараз в цій, в цій ситуації, яка склалася. Ну, у нас десь півмільйона гривень, якщо ми е, бачимо <clears throat> е, просто аналіз попереднього року. Ми зараз повністю розберемо всю фінансову складову водоканалу. Сьогоднішнього дня туди зайдуть і юристи, і економісти, і всі люди зовні, зовні, які будуть, я запрошую також всіх наших депутатів, всіх, хто хоче долучатися, громадськість до, до цих процесів, оскільки, ну, ми маємо щось змінювати, бо так далі, так далі. Ну, не мож... я, я не хочу брати на себе відповідальність за те, що, ну, склалося в Боярці. А склалися, ну, дуже цікаві речі. Якщо не сьогодні, то завтра можуть зупинити наш водоканал. І його вже зупинили вчора. Я так гадаю, що, ну, із розумінням поставитись до, до цієї ситуації, проголосуємо. Вже всі документи підписані. Ми зараз через півгодини зареєструємо в, в казначействі всі документи і зробимо цю проплату. Але нікого, ніколи такого не було, коли приїжджає виконуючий обов'язки РЕСу і каже, ми вам не включимо світло.
Було. Було, Олександр Олександрович.
Було неодноразово.
Не включимо.
Було.
Дивіться, поки, поки ви повністю всю суму до копійки, всю суму.
Було. Було, Олександр Олександрович, дві тисячі другий, третій роки було.
Ні, ну дві тисячі, ви, ви кажете про десять років.
Ну, давайте забудемо те, що було, давайте виходити з того, що є.
Давайте на роботу йти треба.
Дивіться, я, я, я вам кажу про
Будемо зараз сварити, що було.
тринадцять років.
я вам кажу про ситуацію, яка, яка рік, ну, прошлий рік, позапрошлий рік.
Те, що було, то було.
Надавалися гарантійні листи. Ми зустрічалися з керівником до цього. Тобто вони за два е, дня до цього прислали нам е, лист про те, що буде відключено водоканал за борги. Ми назначили на перше число сесію, ви знаєте, позачергово. Саме з цього питання. І там два питання, які, ну, ми хотіли, е, які потребують, ну, зараз вирішення в найкоротший термін. Це водоканал і це АТО. Ну, АТО, е, положення про, про виплату цих коштів, бо ми прийняли, а там, ну, щоб виплачувати кошти, треба е, ну, змінити положення.
Положення про матеріальну змінити положення.
Е, але ми, ми, ми додали там ще питання, які вже, ну, були, але по двох питаннях. Вчора, ну, після того, після того, як виключили, просто, ну, приїхали, виключили і... Я не знаю.
Это кто, главный инженер или
Начальник.
Виконуючий обов'язки.
<clears throat> Тому
Це, це той же головний інженер, зараз виконує обов'язки.
давайте розпочнемо сесію. <laughs> Скільки присутніх?
двадцять сім плюс вісім.
двадцять сім. Дякую. Це, це було десять хвилин, бо наболіло.
Есть, можно голосовать.
<clears throat> двадцять сім присутніх, плюс міський голова. Які є пропозиції? Розпочати. <clears throat> Е, засідання, ну, прошу проголосувати. Хто за розпочати сесію? Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято. Засідання позачергової шостої сесії Боярської міської ради сьомого скликання два, е, вважаю відкритим. Ще не вмерла
України ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми За нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!
Для ведення протоколу прошу обрати секретаря із трьох осіб. Ну, ми навіть нікуди не будемо там виходити. Протокол, все, все організуємо. Зоя Виб... Анатолівна Виборна.
Просто Зоя можна.
Е...
Так і напишемо.
Коржова Валентина Миколаївна, Лавриненка
Просто Зоя.
Напишіть, я не проти.
Любов Степанівна. Для роботи сесії пропоную брати лічильну комісію. Дюльдін Валентин, Юрченко Віталій Васильович, Васькевич Валентин. Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Поіменне голосування у нас, так? О, точно. У нас це перша сесія з, поіменним голосуванням. Так, пропоную затвердити порядок денний засідання позачергової шостої сесії Боярської міської ради сьомого скликання.
Регламент. Регламент не сказав.
Е... Регламент.
До півгодини.
Закінчить сьогодні без перериву.
Доповідь п'ять хвилин, співдоповідь до двох хвилин. Пропоную закінчити за дві хвилини. Хто за? Дякую. У нас е, по регламенту одне питання. Це про внесення змін до рішення позачергової третьої сесії Боярської міської ради сьомого скликання від двадцять другого дванадцятого дві тисячі п'ятнадцятого року за номером три дріб вісімнадцять про затвердження міського бюджету на дві тисячі шістнадцятий рік. Зачитаю це рішення. Внести зміни до функціональної та економічної структури видатків загального фонду міського бюджету за рахунок залишку коштів на початок дві тисячі шістнадцятого року на суму два мільйони гривень, а саме по К Ф К сто сто три К Е К В двадцять шість десять збільшити на два мільйони гривень, дотація К П Боярка Водоканал. Внести відповідні зміни до додатку третього рішення про затвердження міського бюджету на дві тисячі шістнадцятий рік. Контроль за виконанням даного рішення покласти на першого заступника міського голови Шульгу Валерія Володимировича. Це єдине питання. <clears throat> Прошу підтримати, прошу голосувати. Хто за?
Ні.
Ні.
Поіменно.
Поіменно.
За що?
Е, по, а, поіменно.
За рішення?
За зміни
Хто проти, ви будете
Якщо всі за, так для чого поіменно?
Зачем
Ну, все одно, обов'язкова процедура вже.
Треба розписуватися, ви всі повинні розписати.
То ми розпишемося потім.
Ну, читай,
Зараз голосуємо і розпишемося.
Зарубін Олександр
Підпис підтвердить те, що ми проголосували.
Воно це
Це норма закону.
Да, давайте, як воно треба, так і треба.
потребує оприлюднення після сесії. Так що тут беріть і розписуйте. Арчаков.
Ми будемо позаду бігати.
Сьогодні будуть всі бачити, як ви голосували. І так тепер буде кожна сесія. Боднюк. Боднюк.
Так регламент уже, давай продовжимо сесію, не встигаємо.
А, дві хвилини все.
Не встигаємо.
О, давай. Точно, вже буду бігати. Ні, не хочу.
Васильчук.
Каждый себя найдет.
Да, кожен себе знаходить.
Давайте по рядах і розпишуться.
Так як реєстрація.
І буде видно, хто хрестика поставив, хто ноль. Ну так.
А він на рубільнику.
Тому нема, бачиш. Щоб не до
Два.
Олександр Олександрович, це вже процедура голосування за проект рішення.
Так. Да.
Тобто ви вже виступили за проблему, а керівник стоїть, він хоч щось скаже, що він зробив.
Да. Як
За що ми розписуємося, розкажіть мені. Він стоїть як... Чекайте, Олександр Олександрович, ви берете на себе велику відповідальність.
Всю.
Всю. Не беріть мене, будь ласка. Не мені, не мені. Я звертаюсь...
Всем. Я сейчас выйду и
Я звертаюсь до голови. Олександр Олександрович, ми одноголосно і тільки заради того, що дійсно я, як міський голова попереднього скликання, знаю, що це. Але я привселюдно, публічно заявляю, що керівництво винне в усій цій ситуації. Який борг вони отримали? У мене є в письмовій формі, тоді, щоб не затримувати колег, ряд питань, у мене дванадцять питань. Чому така ситуація склалася?
І відповідальність повинен нести в першу чергу керівник. На людей, особливо на населення, перекладати цю відповідальність, як я прочитала інформацію на інформаційному сайті Боярська міська рада, що населення винне два мільйона п'ятсот з лишнім. А чому ви не говорите, скільки винні юридичні особи? Яка проведена робота з боржниками? У на офіційному сайті написано, що має наміри з двадцять дев'ятого лютого розпочати роботу з боржниками. Зараз ми проголосуємо за два мільйони, у вас наміри відпадуть, бо вам манна з неба впала два мільйони. А люди, податки яких складають цю суму, питають, чому одні платять і вони не мають води так само на рівні з тими, хто не платить. Це одне із переліку питань, яких я підготувала. Чергове. Скажіть, будь ласка, скільки ви пропрацювали на цій посаді?
Месяц.
Місяць. Що ви зробили? Ви програму розробили заходів, ви програму енергозбереження показали. Олександр Олександрович, ви зараз взяли отим коротеньким вступом все на себе. У вашої вини якраз в цьому дуже мало. Що ви не заставили керівника прозвітувати перед всіма нами, в тому числі, чи на апаратній нараді, чи на виконкомі, я не знаю. Може, десь це було, але я як депутат не володію цією інформацією. І зараз за дві хвилини дійсно ми підписуємо і до побачення. А він навіть не зрозумів, що це таке.
Я відповідаю за всі комунальні підприємства, за всі призначення людей.
Гарно йому живеться керівнику.
Я особисто, я ніколи за свого, е, е, за кожну людину, яку призначив, я не скажу про те, що це розбирайтеся, це вони вкрали, це вони зробили. Такого, як було, більше не буде. Тому що е, ви згадайте, як було в, прош... в попередньому році. Е, клени саджали, так? Ви гадаєте, що
Олександр Олександрович, я не знаю, що було. Я не була депутатом. Я вам зараз говорю, як депутат.
не були. Я, я вам, я вам кажу, я вам, я вам кажу ситуацію, що я не буду перекладати відповідальність на всіх.
Сергій Петрович, нічого не смішно. Якщо ви... Я вас не закликаю, я вас не закликаю.
Я відповідаю.
Давайте, давайте я тут.
Зоя Анатольовна, можна мені сказати?
Я вас не закликаю. Коли розписуюся, ми можемо обговорювати.
Зо- Зоя Анатольовна, вчора було дві комісії, і е, було сказано за ці два з половиною мільйона, що це загальний борг, із них е, борг населення мільйон двісті, правильно сказано?
Так, невелика сума.
Правильно.
Я не знаю, чого таку інформацію розмістили на сайті.
Треба було б, це невелика сума. Сказав Зарубін, що е, завтрашнього
Не знаю.
Ну я ж з офіційного сайту
дня заходить сюди комісія,
Я ж не знаю.
читаю.
юристи і все інше, що вони будуть із цим розбиратися.
Вже треба говорити регламент, дві минути.
Чому ви зараз виносите? Вчора треба бути на, на всіх двох комісіях і все.
Ні, вона має право підняти ці питання. Вона не член бюджетної комісії.
Сергій Петрович, Сергій Петрович, мене вчора запросили сюди, я щоб всі знали, і Олександр Олександрович, і всі присутні.
Да, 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 да.
Мене сюди, в мене зустріч була з, деп- з моїми виборцями. І я коли зайшла уже в виконком, мене Ольга Ігорівна поставила перед фактом, що сьогодні сесія про комісії.
Так всі вчора так поставили до відома.
А мене поставили перед Вчора в три години,
Всіх до відома поставили.
От, а я в чотири.
коли виключили воду.
Тому я що, не маю права, Сергій Петрович, якщо мене на, за...
Зараз потрібно це, це, це питання вирішити і через місяць, коли от буде комісія, зайде в водоканал, роз, розбереться і всім розкажуть
на засідання... Я не проти.
Я, я, я вам хочу сказати,
тоді, що там було.
Сергій
що
Сергій Петрович,
Петрович, Олександр Олександрович.
план по енергоефективності вже розроблений.
ну мені вона буде розказувати.
І роботу по е, ну, розіслано е, попередження на відключення воду всім боржникам.
І що вона поняла? Ну так а на що ти, а на що тоді ти?
Це вже було зроблено на цьому тижні. І це, ця робота вже ведеться.
Олександр Олександрович. Олександр Олександрович.
Про, пропрацьовані були всі юридичні особи. Всі, які нам...
Який борг юридичний?
Їй пішов.
Полтора миллиона у тепломережи. Мы ведем суд.
Це треба, щоб, треба, щоб Зарубін ще з, з електроніки
Тепломережі, борг тільки через суд.
Так.
працював, такого живого дитини.
Ми з кожним, ми вчора зателефонували, вже е, заступники телефонували, всі. Коли ви заплатите, вже навіть не водоканал, з юридичними особами.
Олександр Олександрович, ви читали інформацію на офіційному сайті? Я читаю це вам із офіційного сайту.
Звичайно. Це тільки борг, це тільки борг населення, два з половиною мільйони.
Так а чому висвітлюється борг населення?
А чому його висвітлювати?
Чого не висвітлюється борг юридичних осіб? Мені вчора, коли вісімнадцять шістнадцять за е, публічно оголосили це на офіційному сайті, почали дзвонити люди з цієї частини міста і питають, ми платимо, Зоя Анатоліївна, ми платимо, чому таке населення винне скільки?
Так. Борг населення у нас більше.
Два з половиною мільйони.
Населення, населення не винне, але є люди, які е, роками не платять свої борги.
Ну, Олександр Олександрович, я говорю, типи, так от, от я до цього веду, є перелік цих людей, які роками, якщо вони роками, з ними якась робота проведена, зараз поки люди підписуються, я питаю директора.
У нас, у нас і в минулому році, ну я знаю, що е, було дуже багато звернень і судів, ну, які зараз е, лежать просто в виконавчій службі, яка, ну, як ви знаєте, як вона працює. Ось і все.
Юрдін, я маю право запитати, но за.
Ну не більше ж двох хвилин регламент.
Я не хочу, щоб я була штатом рефлексом, розумієте це?
Е, рішення, рішення прийнято.
І нема чого мене звинувачувати, що я нема на комісії.
А Зоя, а Зоя Анатоліївна підписала там?
Шановні депутати,
Так не треба мені тут розказувати, я підписала.
Зоя Анатоліївна, ти ж підписали.
За.
двадцять сім. двадцять вісім за.
Це вже Це вас не
е, рішення,
То ти,
виправляє, но
там скільки?
то ти ж
двадцять,
за.
говориш, що опирається.
Це ні.
двадцять вісім за, рішення прийнято одноголосно.
Вибач, це моє право запитати.
Е, дякую за розуміння, але це не остання наша зустріч.
Після обіду знову, да?
Ні, з цього, з цього приводу, тому що ні сьогодні, ні завтра у нас не вирішиться те, ну, те питання, ну, так швидко, як, як ми хочемо.
Знаєте, я не хочу.
Коли ще будете робити?
Ми зараз вивчимо повністю всю структуру, всю е, економічну складову, ну, як ці борги формуються, куди витрачаються кошти, повністю все.
Я
Е,
То хай скаже директор.
ну, як, якщо можна.
Кажіть, кажіть, кажіть.
А, ш- шановні, шановні депутати, на, на теперішній час, як і раніше, всегда была задолженность, только она погашалась за счет э, госбюджета центрального. Сейчас этой возможности нет. А, Основной долг возникает за счет перелимитов. Все прекрасно знают, что есть большая котельня, которая стоит возле больницы. Эта котельня построена непонятно каким способом. Она не введена в эксплуатацию. Она завешена за- почему-то на водоканал, на лимиты водо- водоканала, и это составляет пятьдесят процентов всех задолженностей. Это большой, большая проблема. И мы сейчас этим занимаемся, чтобы разрешить это законным путем, чтобы снять эти лимиты, узаконить эту котельню, узаконить все отношения э, с Венцем и Аркси по поводу этой котельни, которые также э, дают туда, э, подают электричество и линии. Это большой узел, это большой комок, который достался в наследство. Сейчас мы над этим работаем.
Хочу, хочу добавить, вы спрашивали вчера по поводу, какая работа проведена. Ну, были получены техусловия, э, которые долго не выдавали РКСИ и Венц, э, для того, чтобы эту котельню можно было официально, ну, запустить. Э, Эти техусловия лежат в РЭСе уже на погодженні. Э, Ну, для того, чтобы сделать проект, нам надо получить в РЭСе. То есть мы получили их от э, юри- юридических э, лиц, ну, которые в чьем ведании находятся э, Т П, ну, к которому мы подключаемся. Э, Сейчас э, эта вся документация лежит на подписи в РЭСе. Мы по- получаем в РЭСе Т У на включение и включаем официально эту котельню. То есть это э, ну, будет сделано, ну, я так думаю, что, ну, сейчас э, мы в любом случае выключать, пока идет отопительный сезон, мы не будем. Это сразу будет сделано после отключения котельни, после пятнадцатого ноль третьего. И, ну, там буквально месяц мы получим лимиты на э, ЖЭК, и они будут полностью сами использовать, ну, свои лимиты, свое электричество, рассчитываться, и, этот, и эта нагрузка снимется с водоканала.
Олександр Олександрович,
И таких, поверьте, таких вещей.
Ви можете назвати фамілію людини, яка не доробила по цій котельні те, що зараз робиться?
Не хочу даже.
Ага. Дякую. Я ж думаю, що всі зрозуміли фамілію.
Создайте комиссию, Алексей Григорьевич.
Мне,
Ні,
Да не, не, ну еще кто же
У нас комісія на комісію, це нормально.
Наша комиссию над комиссиями делать или
Вечером э, обратиться к этому человеку, потому что есть огромный опыт решения данных проблем. И когда мы-
Я думаю, що сьогодні дов- довгі виступи якраз із цим теж пов'язані.
А что это за человек? Что это какой-то инкогнито, я не понимаю. Что это за человек?
Поймете.
Ну, что значит поймете?
Так назвали ж. Наз- Називали.
Шановні депутати, дякую вам за те, що прийшли, за те, що витратили свої, свій ранковий час в робочий день, за розуміння, за ну, ситуацію, яка склалась, за підтримку. Рішення прийнято одноголосно. Засідання позачергової шостої сесії Боярської міської ради сьомого скликання вважаю закритим. Дякую. Оголошую закритим. Ще не вмерла
України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Де фінансовий відділ? Вже в казначействі? До десятої години.
А ліміт бензину.
Рішення підписані.
И пускай сразу тех условия подписывают.